Ось і підійшов до кінця One Piece Day. Було дуже багатько контенту, фігурки всякі, мерч, пансу із аніме персонажами. Переходьте у мій телеграм-канал, там я запостив дуже багато фото та відео, і складається враження, наче ви там побували. Нова гра у Роблоксі під назвою Grand Arena вийде у двадцять четвертому році, якщо чесно, по серіалу вийшла така собі карта. І подивимось, як буде тут. Ну і артик від автора, присвячений десятиріччю Трежер Круїзу, бонусні всякі кристали та інформацію по картковій гри, то, звісно, цікавий контент, але всі чекали івент заради новин по ремейку. На жаль, ми не отримали інформацію про live-action адаптацію, хоча стенд Netflix був, а ось із ремейком зовсім інша справа. На жаль, трейлеру не показали, але ми отримали багато концепт-артів та іншої інформації, яка дозволить приблизно спрогнозувати вигляд вітовської адаптації. Нуль інфи про Сею, хоча актор озвучування Ейса хотів би озвучити і там цього персонажа. Музики теж немає, як і повноцінного тизер-трейлеру. Можливо, на виставці Шуєйші, присвяченій One Piece у вересні, щось таке покажуть. Якщо раніше не було зрозуміло, обмежиться лише Іст Блю чи підуть далі, то ось тут ми отримали більш-менш чітку відповідь. Проєкт має стати довгограючим, і все залежить від того, як цю адаптацію сприймемо ми глядачі. Тим не менш, ми все ж отримали концепт-арт начинки Лабуна, арки, яка вже йде після арки Іст Блю. Команда адаптації виглядає серйозно. Режисер Масаші Койдзука працював над першими трьома сезонами Атаки Титанів. І тут я наведу його цитату. «Я знаю, що у цій студії я люблю One Piece найбільше, тому і взявся за цей проєкт, бо не хотів, щоб над ним працював хтось інший. Я обов'язково створю щось цікаве. Будь ласка, чекайте на це з нетерпінням. Дякую». Кінець цитати. Асистент режисера Хідекі Абе. За дизайни персонажів відповідає Коджі Асано, а головним режисером анімації виступає Такатоші Хонда. За дизайни персонажів та реквізитів відповідно відповідають Ясухіро Каджино та Ері Тагучі. Композитор серій Таку Кішимото, екшн-аніматор Кен Імадзумі і Шухей Фукуда і останній художник-постановник Томонорі Курода. Знаючи, як красиво адаптували титанів, у мене тілиться надія на новий контент та деяке переосмислення манги. Тим паче мангака порадив не просто переносити фрейми із манги в анімацію, а посидіти, переварити, подумати і переробити контент так, щоб вийшов якийсь власний стиль. Наприклад, можна було б показати правильні силуети шичибукаїв і вести волю так, щоб виникало набагато менше запитань, а звідки ж вона вилізла. Ну і по-друге, ми отримаємо інакше переосмислення Ван Пісу. Я про це казав у грудневому відео. Це дозволить поглянути на історію під новим кутом. Ну і ті, хто зараз працюють над адаптацією, це люди, які виросли на Ван Пісі. Тож зараз вони втілюють свою мрію, торкаючись цієї великої і неймовірної історії. А отже, праця буде продуктивною. Ну і фанатіють вони по дуже класним персонажам, як Крокодайл та Смокер, тож чекаємо більше контенту із цими героями. Також згадується Багі Та його експресія обличчя, який у серіалі вийшов просто бомбічним, і хто знає, як його подадуть у адаптації. Можливо, він відразу буде трагікомічним персонажем. І якщо вам буде здаватися, що дуже багато схожого контенту із Toei Animation, то не дивуйтесь, вони прямо говорять про натхнення. І давайте зараз подивимось на концепт-арти, які представили у відеоматеріалі, який ви можете самі переглянути, перейшовши за посиланням. Першим у нас буде Мугівара но Луфі, і ви можете помітити різницю у кольоровій палітрі та мальовці. Все тому, що за двадцять сім років мальовка у автора змінилася, і перед авторами ремейку повстала така задача – зробити такі дизайни, які б органічно виглядали в історії, так як у кінці дев'яностих той не знав, як буде виглядати мальовка через десять років. Плюс додайте різноманітні ремейки цих епізодів із пізніх арок та фільмів, де обличчя у персонажів то круглі, то великі, та й Робін буде відразу канонічного кольору. Усоп вже став об'єктом мемів та скандалів, тому що не чорний. Ну, по-перше, в манзі у нього був темний колір шкіри, але не такий, як у актора Усопа, а по-друге, він і зараз у Toei Animation такий, яким буде у Вітів. Ну, може, трішки гама буде відрізнятися, бо ми ще не бачили кінцевий продукт. Намі Сван вийшла ідеальною. Тепер у глядачів буде менше запитань, як у неї магічним способом виросли бубси. На концепт-артах у Зоро чорно-білі мечі, так як їм будуть присвячені окремі арти. Ось, наприклад, там, де він маленький із Куїною. Сам Зоро виглядає круто, і очевидно, що взятий із пізньої мальовки. Ну а Санджі мені теж подобається. Взагалом дизайни виглядають приємніше, аніж у фільмі по Іст Блю, і кольорова гама теж підходить цим персонажам. Ми бачимо концепт-арт із арки Сайропа, і вся ця деталізація задніх планів мені подобається, та наявність великої кількості елементів, які будуть доповнювати дизайн локації, це лише плюс. І, друзі, Усопа, яких вирізала Netflix адаптація, такі будуть присутні в аніме. А це означає, що нас чекає сюжет і темп без філерів. Команда Багі, як завжди, виглядає прекрасно. Основний акцент, правда, робиться на оселі Фуша. Нам деталізують контент, і за основу був узятий фільм Ред, і ми побачимо місця, яких не було в оригінальному аніме. Он навіть на концепт-артах видно, чим займаються в цій оселі, а це плюс до глибини і живості світу. Ми отримали красиві прольоти, які дуже схожі на ер пе ге гру. Відразу виникають опасіння про якість три де. Але це всього-навсього чорнетки та концепції, матеріал, який зроблений для ознайомлення та редагування, так як з анонсу пройшло всього сім місяців. На околиці села є кладовище і зернові поля. І їжі, до речі, присвячено вагому частину уваги. М'ясо, наприклад, стало більш наближеним до манги. Також показали приклад сервування столу від Макі, і на великих планах буде присутня легка їжа. Тим паче дивно, що у оселі, яка займається рибним промислом, відсутні страви із риби. Тож і тут можна доповнити бідний стіл із оригінального аніме. Другорядним персонажам теж буде приділена увага, і ці всі моменти чергове показують бажання створити живий світ, демонструючи культуру кожного куточку One Пісу. Ері Тагучі показала, як вона працює над зброєю та їжею, вивчаючи матеріал по книжкам, дивлячись мангу та маючи реальні моделі зброї. І просто погляньте, наскільки багато деталей у Вада Ічімонджі. Інші мечі так близько, на жаль, не показали. Зате є внутрішні Мері. Так, в аніме корабель дійсно не пустує. Однак просто подивіться, як виглядає ванна кімната і скільки у ній деталей. Вон навіть систему вентиляції промалювали. Столова, в принципі, не сильно відрізняється, лише якість стала більше. І всяких прикольчиків по типу спецій напхали на палички. Більш детально внутрішні Мері ви зможете побачити на One Piece Wiki. Візуальний директор намагається копіювати стиль автора, щоб навколишнє середовище не сильно відрізнялося від оригіналу. В арці розквіту романтики ми також бачимо багато артів, плюс ще одна три де модель міста. Ми бачимо різні куточки і розміщення персонажів, навіть якісь приховані місця. І ми бачимо інший прохід, так як Луфі та Кобі застрибнули на стінку. Сам же Зоро виглядає на концепт арті краще, так як є кров та грязюка. В цілому ось ця модель дозволяє вносити ідеї від різних людей, таким чином покращуючи чернетковий варіант бази. І тепер зрозуміло, яким чином Морган залякував місто. Показали також пару фреймів із Бараті, епохальна сцена із Санджі та Гіном та побиття Фулбоді, що вкупі із виглядом Зоро вселяє надію на мінімальну кількість цензури. Типу, японська версія аніме містить набагато менше цензури, ніж фор Kids. Однак всю жесть все одно залишили на мангу. Емоційні моменти залишаються незмінними, так як режисеру подобається, як воно було подано у манзі. На жаль, ми не отримуємо концепт артів по арці Арлонг Парку, тож чекаємо наступні оновлення, так як це лише перший випуск. Мені подобається, із якою прискіпливістю ведеться робота, і сподіваюсь, результат не розчарує. Ось такі у нас новини. Пишіть, як ваші враження і чи чекаєте нову адаптацію.